Так, переходимо до наступного нашого спікера, Дмитро Долинний, бренд-менеджер SOCRadar в iIT Distribution. Тема Darknet під контролем. Будь ласка.
Дякую. Вітаю вас, колеги. Радий вас всіх бачити. Дякую велике організаторам за те, що допомогли нам зустрітися офлайн. Адже зараз всі перейшли онлайн, віддалена робота, і, знаєте, такі зустрічі допомагають зблизитися. Мене звати Дмитро Долинний, я business development менеджер в компанії iITD. Ми займаємось дистрибуцією рішень в сфері кібербезпеки, допомагаємо партнерам і замовникам підвищити рівень кібербезпеки в Україні і також в інших країнах. Як і сказав організатор, тема моєї презентації «Даркнет під контролем. Інноваційні підходи до захисту банківських даних SOCRadar». І, напевно, кожен з вас уже чув щось про Даркнет, що це темна мережа інтернету, і туди зливається насправді величезна кількість інформації. Правдива, фейкова, різноманітна, але, скажу вам чесно, інформації там дійсно тонни. І всю цю інформацію використовують зловмисники для проведення своїх кібератак. Це можуть бути облікові дані, документи, номера кредитних карток. Та що ж говорити, навіть інформація про нас з вами там є. Напевно, ви користуєтесь медичним страхуванням, телекомунікаційними послугами, маєте водійське права, авто. І кейси з Київстаром, Сінево показують, що дійсно зловмисники щось про нас таки знають. І коли ця інформація по типу там номер водійських прав, це ще не настільки критично. А коли це доступ до вашої електронної пошти, до вашого комп'ютера, до вашого документообігу, це веде до величезних ризиків, тим більше для банківської структури. І зрозуміло, що нам потрібно відстежувати всю цю інформацію, розуміти, що мають в своєму репертуарі зловмисники. Адже зазвичай вони готуються до своїх атак, вони збирають інформацію про ту чи іншу компанію, місяцями планують, як нанести один єдиний удар. Ну, зараз мало є зловмисників-одинаків, які там просто хочуть вкрасти якісь $100. Зазвичай вони об'єднуються для проведення єдиної комплексної атаки. І тут питання, а чому ми з вами завжди захищаємось? Чому ми з вами чекаємо цього удара і повинні 24/7 моніторити наші системи, повинні 24/7 дивитися, а чи хтось зайшов в мою електронну пошту, чи там отримав доступ до мого комп'ютера?
Чому ми не можемо використати техніки зловмисників, їхню стратегію? Замість того, щоб вони шукали інсайдерів у нас в компанії і отримували доступ до наших систем, ми отримаємо доступ до їхніх переговорів. Ми будемо знати, про що вони спілкуються, яку інформацію мають, коли планують свої атаки, що вони будуть задіювати. Тим самим ми зможемо проактивно будувати нашу безпеку. Тобто, замість того, щоб сидіти 24/7 і боятися тієї атаки, ми будемо чітко розуміти, коли ми будемо цільовою аудиторією, про що вони будуть спілкуватися, які дані вони мають. Ми будемо проінформовані, адже озброєні. І насправді за допомогою рішення SOCRadar ми можемо виявляти всі ці обговорення, ми можемо дивитися, якими даними володіють зловмисники, які дані витекли у нас з компанії, і не просто вирішити ці нагальні проблеми, а й зрозуміти, як вони там з'явилися. У нас був доволі цікавий кейс з одним замовником. Вони мають серйозний відділ кібербезпеки, все тримають під контролем, мають великий портфель рішень для захисту своєї інфраструктури. Але чомусь їхні дані з'явились в Даркнеті. І після того, як вони провели розслідування, виявили, що був працівник, який під час віддаленої роботи знаходився у відпустці і банально забув оновити Windows. Здавалося б, така маленька проблема, а облікові дані від його комп'ютера були вкрадені, і добре, що цим не скористались зловмисники, ми вчасно це виявили. А якщо вони вже готують цільову атаку? У нас є інший кейс. Напередодні Нового року ми проводили тестування SOCRadar в дуже великої компанії у нас в Україні. І ми виявили, вони отримали повідомлення, тобто нотифікацію про те, що зловмисники готують на них атаку, через 30 хвилин планують атакувати такі-то ресурси, використовуючи такі техніки, тактики. Тобто SOCRadar повністю проінформував компанію, що на них готується атака. Для замовника це привід, ну, хоча б інженера з курилки забрати, чи там попросити його каву відставити і дивитися, що відбувається у них в інфраструктурі. Атака зловмисників провалилась повністю, тому що замовник був попереджений, і все пройшло доволі гарно. І, знаєте, таких кейсів можна назвати велику кількість. Все це допомагає вирішувати нам SOCRadar. Компанія доволі молода, заснована в 2019 році, але за цей короткий період змогли отримати більше, аніж 12 тисяч клієнтів. І це статистика на кінець 2023 року. Серед їхніх клієнтів Bank of America, PNC, Sony, Toyota, ну, такі величезні компанії. Я вам скажу, навіть на території України банківська сфера вже використовує наше рішення, наприклад, той же Приватбанк.
Так, ця компанія використовує. Ще через місяць ми зробимо прес-реліз ще відносно однієї компанії, також банк, який використовує систему SOCRadar для моніторингу вкрадених кредитних карток, тому що вони використовуються там для дропів, для продажу нелегальних всяких товарів, ну і також для виведення коштів з онлайн-казино. І весь цей функціонал – це лише маленька частина величезної платформи, яка дозволить вам зрозуміти, як зловмисники можуть проникнути в вашу інфраструктуру, яку інформацію вони мають, що вони будуть використовувати, які техніки, тактики, стратегію. Навіть зможемо побачити їх обговорення, що вони про вас думають. І зараз дуже багато компаній переходять на використання штучного інтелекту, типу моніторити це все за допомогою штучних інтелектів, збирати інформацію. Але, як на мене, у випадку розвідки машина не зможе проаналізувати прямо все. Тому що, щоб отримати доступ до певних груп, потрібна репутація. І вона є в відділу аналітиків компанії SOCRadar, тобто вони окремо винаймають людей, які мають доступи в різноманітні групи, де обговорюють хакери свої подальші активності, куди вони публікують вкрадені облікові дані і так далі і тому подібне. Тобто в них іде уже поєднання як і людини, так і машини, що дозволяє нам повністю свідомо розуміти ризики, які є для компанії-замовника. Зрозуміло, що повністю там на 100% бачити всі обговорення, всі там вкрадені кредитні картки, облікові дані, ну неможливо. Просто неможливо отримати доступ абсолютно до всього. Але це дозволить значно зменшити ризики. І навіть враховуючи те, що SOCRadar на нашому ринку трішки менше року, уже є позитивні кейси з використання. На цьому слайді ви можете побачити, що рішення швидко розвивається, можна цю всю інформацію передавати в інші рішення по кібербезпеці для того, щоб автоматизовувати процеси і тим самим зменшувати час на response, тобто на реагування на ту чи іншу загрозу, і зменшити необхідну кількість людей для обслуговування даної платформи. Колеги, на цьому в мене все. Нагадую, що компанія iITD є дистриб'ютором рішень в сфері кібербезпеки. Також, якщо вам цікаво, чи є в зловмисників якась інформація відносно вашої компанії, можете підійти до нашого стенду, і ми в режимі онлайн зможемо перевірити вашу компанію. Дякую вам велике.
Дякую, дякую, Дмитро. Ну, насправді цікаво, думаю, скористайтеся такою послугою. От, буде цікаво, чи є там якась загроза, чи немає. Тому